А далі до новин спорту. У Чернівцях відбувся чемпіонат України з вільної боротьби серед юнаків та дівчат. Детальніше про те, як проходили змагання та з якими результатами вони завершилися для Буковини, розповідаємо далі.
Майже 600 учасників з різних куточків нашої держави, запекле суперництво та адреналін. У Чернівцях відбувся чемпіонат України з вільної боротьби серед юнаків та дівчат до 13 років. Спортсмени з Чернівецької області гідно представили наш край, вибороли одну золоту, одну срібну та три бронзові медалі. Зокрема, чемпіонкою України у категорії 62 кілограми стала Анастасія Рубаняк. Цим видом спорту почала займатися 2 роки тому.
Були і складні суперники, але частіше була сильніша я, але інколи попадались сильні. Сьогодні з Рівного і з Миколаєва.
Проведення чемпіонату України з вільної боротьби у Чернівцях – чудова нагода популяризувати цей вид спорту на Буковині.
Важливо це не тільки для Чернівців, важливо для всієї України, щоб проводилися у нас такі чемпіонати, тому що у нас війна в Україні і нам потрібно робити такі заходи, щоб діти тренувалися, щоб вони... Це і патріотичне, це і фізичне виховання, це здоров'я нації як на Україні, так і за її межами.
А надихають на майбутні перемоги учасників змагань досягнення сестер Винник, які прославили Буковину на світовій арені. Займаються вони вільною боротьбою з 8 років і наразі повернулися з чемпіонату світу з вражаючими результатами – золотою та бронзовою медалями.
Зараз наша область приймає чемпіонат України по молодшим школярам. Чесно, це дуже важливо, тому що в цьому віці якраз треба, це такий початок, такий поштовх для дорослої боротьби. І мені дуже приємно, що наша область приймає саме ці змагання. Це також розвиток боротьби в нашій області.
Це популяризація <clears throat> нашого виду спорту саме в Буковині, тому що він, якщо чесно, не дуже популярний як і в всій Україні, так і в Чернівцях. Це великий поштовх для розвитку, щоб більше людей дізналось про цей вид спорту, що у нас в Чернівцях це дуже приємно, що проводяться змагання такого рівня.
Вільна боротьба не лише дає можливість прославити Україну на міжнародній арені, вона важлива передусім і для здоров'я тих, хто займається цим видом єдиноборств.
Вільна боротьба – це фізичне здоров'я. Діти, коли борються, вони все життя не мають ніяких рухомо-опорним апаратом, фізично здорові, ноги, спинка укріплюються, немає ніяких сколіозів. Це дуже потужний вид спорту.
Це найкращий вид спорту, який розвиває органічно все тіло. Ми дбаємо не тільки про фізичний стан своїх учнів, А перш за все про їхнє духовне збагачення. Вони зростають справжніми патріотами. Хлопчики готові в будь-який час захистити своїх сестер, своїх мам. По великому рахунку, в час війни, розуміючи, що нам дуже важливо бути сильним не тільки фізично, а й духовно. Безумовно, ми розуміємо, що ці діти будуть достойними українцями, які будуть працювати, розвивати, відбудовувати і працювати в нашій незламній, найсильнішій країні світу.
Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський. Теми дня ТВА.